Привіт! Чи буває так, що ви замовчуєте свої почуття? Замість того, щоб сказати «мені неприємно, я злюсь», ви мовчите, йдете в іншу кімнату і закриваєтесь собі. А потім через день або через тиждень повертаєтесь до ситуації якоюсь такою фразочкою, жартом, який має певний підтекст, тобто натякаючи на те, що щось не так, але не говорячи прямо. Якщо ваша відповідь так, то рекомендую додивитись це відео до кінця, адже в ньому я буду говорити про таке поняття, як пасивна агресія. Це тоді, коли ми замість того, щоб висловити напряму наше невдоволення, почуття, шукаємо обхідні шляхи. Наведу ще один приклад. Якщо на роботі керівник перевантажує працівника, а той замість того, щоб сказати, що «о, ні, це занадто, я маю інші пріоритети», він бере все на себе і потім якимось чином це завдання починає відтягувати, може робити випадкові або невипадкові помилки і всіма способами саботувати цю задачу. Це теж може бути спосіб сказати «мені погано, мені це не подобається», але не прямо. У стосунках пасивна агресія часто ще тонша. Пасивно-агресивний партнер може казати «зі мною все нормально, тобі ж байдуже», але при цьому відчувати біль. Тим часом в поведінці дистанціюється і робить вигляд, що нічого не сталося. Але згодом однозначно буде якось згадувати цю ситуацію. Тобто почуття є, але вони не висловлені назовні. Чому так відбувається? Зазвичай тому, що людина боїться або виросла з переконанням, що говорити про свої потреби і почуття – це погано. І зазвичай у дитинстві це проявляється тим, що батьки казали «будь чемним, не смій злитися, будь хорошим». Або дитина бачила багато криків, руйнівних таких сварок і прийняла рішення, що краще все тримати в собі. Додайте сюди бажання бути зручним, всім подобатись, не викликати агресії, і злість заховається десь дуже далеко. Але однозначно вона знайде спосіб вибратись назовні. Просто не прямо. І тут важливо, у суспільстві пасивна агресія може бути у вигляді такого запобіжника. Через гумор, іронію допомагає скинути певну напругу, не переходячи до прямої атаки. Але зазвичай у близьких стосунках вона є руйнівною, бо партнер відчуває напругу, але не розуміє, слова одне, а поведінка інша. Знаєте, це коли такий маленький камінчик потрапляє у взуття, і ніби терпіти можна, але з часом ну, це дуже болить. І тому пасивна агресія так само може впливати на стосунки, може руйнувати довіру та близькість. Що з цим робити? Ну, по-перше, помічайте свої емоції. Хоча б для самого себе називайте «я злюсь, мені боляче». Друге.
Не приховуйте те, що відчуваєте. Хоча б маленькими фразами, але дайте зрозуміти людині, що мені неприємно, я б хотіла, щоб ти мене почув. Так, це не обов'язково має бути якась така велика, серйозна розмова, де вам доведеться висловити всі свої почуття і біль, але хоча б маленькі фрази. І третє. Якщо відчуваєте пасивну агресію у свій бік, спробуйте не відповідати тим самим, а запитати, що відбувається. Мені здається, між нами є якесь напруження. І це допомагає вивести розмову в такий чесний діалог, зняти тиск, бо пасивна агресія, вона зазвичай там, де немає прямоти. Якщо ви впізнали себе в цій темі, я запрошую вас до себе на консультацію. У терапії ми можемо дослідити, які саме почуття ви звикли замовчувати, чому пряма злість стала небезпечною і як навчитися говорити так, щоб не руйнувати близькість. Бережіть себе і до зустрічі!